Робимо коловорот за 15 хвилин. Щоб не скручувався ланцюжок або повідок, потрібен коловорот. Робимо просто, швидко і надійно. Беремо ланцюжок і робимо розріз в одній ланці для болта. Відрізаємо кусок труби. Зачищаємо краї, знімаємо хвастку. І ремішок не буде різати, і рукам безпечно. Просвердлюємо отвір у трубі. Беремо болт з шайбою, щоб не терло трубу і головку болта. Можна приварити гайку. І вставляємо з середини в отвір. Розпиляну ланку ланцюжка зажимаємо в тиски разом з ланцюжком. Приварюємо болт. Приварили, охололо. Провіряємо, все добре, користуємось.